Друзі, уявіть собі, була атакована дача Путіна. Українські безпілотники в неділю двадцять першого вересня обійшли, до речі, систему П П О в Криму та вдарили по елітному санаторії у Форосі. За інформацією соцмереж, на так званій дачі Ф С Б збиралися військові, там політичне керівництво, ну тобто такі собі шишки. Як відомо, курорт неодноразово відвідував і сам російський диктатор Путін. Удар підтвердив голова незаконного, правда, окупаційного уряду півострова Сергій Аксьонов. За його словами, поранення отримали шістнадцять людей, троє, троє загинули, але чомусь а, мені підказує, що це не сильно правдива інформація. Далі ви зрозумієте, чому. Форос – це курортний м, центр, який розташований поблизу чотирьох російських державних дач заміських резиденцій окупаційної елітки. Аксьонов стверджує, що внаслідок атаки було ще й пошкоджено кілька об'єктів, які знаходились поруч. Удар, до речі, був зафіксований в е, пів восьмої вечора. І, як я вам і казав, Збройні сили України використали безпілотники, озброєні фугасними боєголовками. А удар виявився потужний, а також, що ще цікаво, такий курорт Форос був закритий двадцять першого вересня на спеціальне обслуговування. Тому я і говорю, що шістнадцять поранених, троє загиблих – це, можливо, применшення. Пансіонат був закритий двадцять першого вересня, приймали дуже важливих та впливових людей. Так говориться на сайті самого курорту. Це була не просто там дача Ф С Б, де полюба, по, полюбляв відпочивати Путін, а й елітний ресторан. Одним із загиблих, до речі, під час такої атаки на санаторій міг бути навіть гауляйтер тимчасової окупаційної влади Херсонщини Володимир Сальдо. Таку інформацію пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Сальдо нібито досі шукають, він там з вчорашнього дня не виходить на зв'язок. Також хочу повідомити дуже важливий момент. Дрони, які вдарили по будівлі Форосу, змогли подолати оборонні споруди, які за потужністю, друзі, порівняні із системою, яка захищає Москву. Таку інформацію підтвердив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимченко, що говорить нам про наступне, що це удар дуже ще й символічний. Хоча Путіна там і не було, але такий удар може бути натяком, а який особливо мають відчути представники російської політичної еліти. Адже тепер ніяке П П О їх не захищає, як з'являється. Ну а для Путіна, друзі, це болючищий удар по іміджу. Ну, по-перше, це його дача, а по-друге, це Крим. Ну, така собі перлина для Путіна. А, поки що російські ЗМІ, звичайно, не розголошують деталей, кого знищили на цих дачах, чи то були там військові, чи збиралися якісь політики, чи це був взагалі якийсь серйозний командний центр управління Еф Ес Бе. До речі, підпишись на канал, щоб не пропускати такі важливі події. Щодня ми тут розбираємось, що відбувається. Але, друзі, в будь-якому разі ми розуміємо, що на цих дачах збиралися непрості люди. Ну а тим часом Путін пообіцяв бойовикам по два гектари української землі. Російські окупанти планують передавати земельні ділянки на захоплених, звичайно, українських територіях своїм військовим. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ну, напевно, мотивації вже не вистачає у Збройних силах Росії, тому <clears throat> Путін вирішив, ну, таким чином мотивувати своїх найманців там чи військових. Ну а давайте далі поговоримо про те, як президент Франції Еммануель Макрон закликав посилити санкційний тиск на Росію, а водночас наголошуючи на необхідності пошуку шляхів повернення її до мирних переговорів. Ну, тобто, іншими словами, мир через тиск. Макрон закликає посилити санкції. А, зокрема, Макрон підкреслює, що Росія є головною дестабілізуючою силою в Європі, а з її атаками на Україну та порушенням повітряного простору Польщі, Румунії, Естонії. Також Макрон гостро відповів Трампу на вимогу щодо Китаю. Європейський Союз буде провадити власну дипломатію щодо Китаю, тому Є С буде сам вирішувати, чи варто запроваджувати проти Пекіну, наприклад, наприклад, додаткові тарифи та мита. Про це сказав президент Франції, коментуючи саме вимогу президента С Ш А Дональда Трампа запровадити нові тарифи проти Китаю, ну, нібито для того, щоб збільшити тиск на Пекін. Макрон заявив, що Європейський Союз сам буде вирішувати, а що йому з, з Китаєм робити. Ну а тим часом Індія вийшла на зв'язок. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді звернувся до країни із закликом відмовитись від іноземної продукції, передусім американського виробництва. Про це повідомляє впливове видання Reuters, Промова Моді відбулася саме після рішення президента С Ш А Трампа встановити п'ятдесятивідсотковий митний тариф на імпорт продукції з Індії. Ну, як бачимо, у відповідь індійський уряд а, активізував кампанію економічного само, самозбереження. Тобто прем'єр-міністр Індії закликає своїх громадян припинити використання товарів іноземного виробництва, ну, зокрема, американського. Ну і замість цього нібито купувати власні місцеві товари. І це, друзі, вказує саме на загострення відношень між Індією та Китаєм. Ну а наостанок давайте поговоримо про успіхи наших Збройних сил України на фронті. Спочатку почну з того, що Путін звільнив генерала Ла- Лапіна після невдалого наступу на півночі України. Мова йде про Сумщину, де, за словами двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади в Олексіївці, Збройні сили України встановили прапор та відновлюють контроль. Також газета The New York Times повідомляє, що сили оборони продовжують досягати успіхів в Сумській області, використовуючи тактику росіян. А ще наші воїни просуваються вперед на Добропільському напрямку. Минулої доби проведено пошук та знищення противника на території Покровського району, повідомив Сирський. Тим часом бійці Примари ГУР вперше в історії спалили в Криму два ворожі літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Ці літаки оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Ба більше, під час польоту в Крим а вони також атакували черговий багатоцільовий гелікоптер росіян Мі вісім. Тобто знищили два літаки, а та ще й гелікоптер зачепили. А ще Збройні сили оборони зірвали план ворога. А вони знищили полковий склад Б К на Луганщині, повідомляє Генштаб. Там росіяни хотіли організувати видачу боєприпасів. Ну, хотіли, але не вдалося. Тож, віримо в Збройні Сили України, підпишись на канал, натисни лайк, будь ласка, і до зустрічі.